Сядьте, дітки, всі, будь ласка, розпочнеться зараз казка. Жили-були мишенята.
Круть.
Круть!
Та верть!
Ми любимо гуляти, крутитись і вертітись, і вміємо чудові різні пісеньки співать.
Любимо гуляти, крутитись і вертітись, і вміємо чудові різні пісеньки співати.
А разом з ними жив півник, голосисте горличко. Кожного ранку півник усіх своєю піснею будив
Кукаріку!
і до роботи брався. Одного разу прибирав півник у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
У-у-у! Круть, верть, йдіть но сюди, подивіться, що я
Хоу!
Вау!
знайшов.
Вау, що ти знайшов, півнику?
Супер колосочок!
Його, мабуть, треба обмолотити.
Три.
А хто ж це зробить?
Тільки не я.
Тільки не я.
Ну, добре, доведеться мені.
Довелося півнику самому молотити колосок. Обмолотив і цілий мішок зерна зібрав.
Круть, верть, подивіться, скільки я зерна намолотив.
М, який ти півник, молодець.
Супер!
Ну, тепер це зерно треба нести на млин.
Молодчинка!
А хто ж понесе?
М, Тільки не я, бо мішок важкий, а я малий.
Тільки не я.
Ну що ж, знов доведеться мені.
Взяв півник мішок та й поніс до млина. Намолотив півник цілий мішок борошна та й пішов додому.
Лови, лови, лови.
Круть, верть, допоможіть мені. Такий важкий мішок з борошном.
Ой, я втомився.
Ой, і я втомився, мішок великий, важкий, а ми, а ми такі малі мишата, нам так важко буде.
Ну, добре, доведеться мені самому.
Півнику, так треба ж тепер тісто замісити та пиріжків смачненьких напекти.
Ой, я люблю, люблю пиріжки смачненькі.
Круть, верть, а хто ж буде тісто місити?
Тільки не я.
Тільки не я, підем поспіваєм та пограємося.
Ну, добре, я замісю.
Замісив півник тісто, наносив дров, розтопив пічку та й спік смачний смачнющий пиріжок. Поклав його на стіл, а пиріжок рум'яний, пахучий. Мишенята тут як тут.
Ой, яка смакота!
Ох, як пахне.
Ой, яка краса! Мені шматочок. Ні-ні-ні, мені шматочок.
Так, мишенята, почекайте. Хто колосок знайшов?
Тільки не я.
Ти,
Хто його обмолотив?
Ти, півнику.
Хто зерно на млині змолов?
Ти, півнику.
ти, півнику.
Хто тісто замісив, піч розтопив та пиріжків напік?
Ти, півнику.
Ти, півнику.
А що ж ви робили?
А ми, а ми бігали, стрибали.
Крутилися, вертілися. Мгм.
І мені не допомагали.
М.
Почали мишенята вилазити з-за столу, а півник їх і не затримує. Хто ж таких ледарів пирогами пригощатиме?